Чи вигідно самому збирати ПК? Давайте про це поговоримо. Дивіться, я рахую, що це невигідно. Але зараз в коментарях налетять, що піздець, це вигідно, ти так говориш, бо ти їх продаєш і так далі. У мене до вас є запитання, а вам вигідно саджати картоплю чи ні? Навіть щоб мені картоплю для посадки давали базово, мені б це було невигідно. Тому що це час, коли я витрачаю на картоплю, я не витрачаю на якусь іншу роботу, яка мені приносить більше коштів. Або я не відпочиваю для того, щоб коли я прийшов на роботу, я там був більш продуктивний, тому що я не можу пахати, збирати там картошку, саджати, а потім прийти і видавати 100%, коли там щось продаю чи роблю ще щось. А якщо ми говоримо про збирання компів, тут ситуація ще гірша. Зараз поясню. Для того, щоб саджати картоплю, можна бути дебілом і саджати картоплю. А для того, щоб збирати компи, в тебе ще мають бути руки з правильного місця. Ти маєш підійти до цього вопроса з такої точки зору, що тобі це має бути цікаво, і ти маєш це промоніторити. Ти маєш розуміти, наприклад, там буде гаряче, буде не гаряче, яку поставити SSD-шку, яку поставити оперативну пам'ять, як включити, щоб оперативну пам'ять розігнати. Звісно, на все є відеоуроки, але ви все ще витрачаєте свій час. Тобто ви витрачаєте дуже багато часу, щоб зібрати собі один комп на 3 або на 5 років. Крім цього, ви будете купляти в Україні материнські плати, ви будете в Україні купляти там процесора, озушки, SSD-шки, і вони в Україні будуть коштувати дорожче, ніж якщо ви будете купувати на Аліку, наприклад. Я можу купувати ще дешевше, ніж на Аліку. Якщо ви хочете витратити багато часу, зібратися з Аліком, дати свої бабки, почекати, поки воно приїхало. До речі, у мене є група, де я викладаю посилання на AliExpress на бюджетні материнки. Про це ви можете підписатися, там вони у мене є, це в відкритому доступі, користуйтеся по найкращим цінам. Потім зібрати собі компа. А ще ви маєте, кстати, купити собі термуху, напевно, для того, щоб обслужити свій комп. Ви її купите там за гривень 300-400 на один раз. Ви купите ще корпус, блок в Україні, ви забашляєте за доставочку. Так от, якщо ви прям готові витратити стільки багато часу, то по грошах вам буде дешевше зібрати самому. Але якщо ви порівняєте час, який ви на це все витратите, то я думаю, що вам вигідніше цей час витратити на якусь роботу, яка вам принесе прибуток, і вам значно дешевше буде купити вже готовий комп. Тому просто подумайте про це перед тим, як писати різну хуйту, і робіть правильний вибір.